Привіт! Сьогодні ми поговоримо про матрац Делайт Софт фабрики Come-For. Один з найпопулярніших матраців та чому він став таким популярним. Матрац Делайт Софт має п'ятизонну систему пружин Pocket Spring, висоту дев'ятнадцять сантиметрів, навантаження на одне спальне місце до ста двадцяти кілограмів, середня жорсткість, з однієї сторони має кокосову койру. В його основі п'ятизонний пружинний блок Pocket Spring. Це незалежний пружинний блок, спроєктований з урахуванням фізіології людини. При його виготовленні ми чергуємо посилену та делікатну зону підтримки, щоб зберегти правильне положення хребта під час сну. А отже, цей п'ятизонний пружинний блок має оптимальну структуру для ортопедичної та анатомічної підтримки під час сну. По периметру матрацу ми встановили єврокаркас, що дозволяє тримати його геометрію. Кокосова койра дозволяє підвищити пружність та ортопедичність матрацу. З обох сторін піна Spring Foam поєднує ортопедичні та анатомічні властивості, міцність, пружність, гіпоалергенність та зносостійкість. У матраці Делайт Софт ми використовуємо спеціальний трикотаж, що відповідає високим світовим стандартам. Він досить зносостійкий та підкорює неймовірно приємною текстурою і доводить правильність вибору відмінною зносостійкістю та не схильний до стирання та відцвітання. А за рахунок високої повітропроникності подарує однаково комфортні відчуття як взимку, так і влітку, незалежно від температури і вологості в приміщенні. Якщо ви шукаєте матрац з підвищеною жорсткістю, але в той же час пружний, зверніть увагу на саме цю модель з койрою. Саме усі ці якості роблять матрац найбільш популярним. Не забувайте, ми надаємо на нього гарантію три роки. Чекаємо на ваші замовлення. До побачення!